Друзі, готую собі перекусон після роботи. Зварив курячі яйця, натер їх на терці. Сюди кидаю натертий твердий сир і натертий плавлений сирочок. Викидаємо, викидаємо все. Кидаємо сюди порізану цибульку зелену, порізаний кріп. Зелене, все зелене. Так, кидаємо трошечки приправи. Любої, приправи любої. Ой, багато, багато. І капельку, капельку тако солі кидаємо. Все, сіль ставимо на місце. І беремо сметанкою, поливаємо. Хоп, багато. І гарно все перемішуємо, гарно перемішуємо. Топіро беремо круглий лаваш і беремо нашу начинку і погнали. Так, наша пательня з олією вже розігрілася. Знімаємо кришку. Давайте таку сторону. І кладемо на пательню наші вироби мистецтва. Скільки штучок влізе, глянемо? Ох, шкварчати почалось. Накриваємо. Друзі, я приготував собі перекусон, дивимося, вийшли те, що треба, золотистого кольору. Ця порція у мене вийшла, але три штучки у мене згоріло, дивимось, відставляємо в сторону. Так, дивимось, розриваємо, що в нас всередині. Дивіться, як розривається. Ах, сирок розтав. Ох, беремо такий соус. Опа. І пробуємо. Смачне, але не вистачає сюди чесноку. Треба чесноку ще.